Вітаю на каналі, дівчатка! Сьогодні нарешті буду ділитися з вами обіцяним рецептом зефіру. Приїхала до мами на Тернопільщину, на вашу улюблену локацію. Декілька рецептів тут зніму. Сьогодні хочу приділити максимально уваги цьому десерту. Поділюся з вами усім набутим досвідом за п'ять років. Сподіваюся, після цього відео у вас в кожної вийде зефір з першого разу. Що, беремось за приготування? Перший етап — нам потрібно підготувати місце, куди ми будемо відсаджувати зефірки. Я візьму ось таку стільницю, тому що хочу сьогодні відпрацювати два рецепти. Далі поясню, яких і чому два. Нам потрібна тверда поверхня, яку ми застилаємо пергаментом. Все, і поставимо її так сюди, хай собі стоїть та стільничка. Наступний етап – це мішечок кондитерський. Бажано брати одразу великий, щоб ми всю масу вмістили одразу у великий мішок, в один мішок. І плюс нам потрібна насадка. У мене насадка ось така велика, номер має один Б. Купувала в Тортіно. Це виглядає, ніби що ти нам тут розказуєш, але це направду дуже-дуже важливий момент, тому що коли у нас зефірна маса буде готова, агар-агар дуже швидко стабілізується, і коли ми після того, як зіб'ємо зефірну масу і почнемо готувати місце, то наш зефір просто застигне у мішку або в мисці. Приготували місце, де будемо відсаджувати зефірчик, все, поклали. Це ніби останній етап зробили першим, він у нас готовий, все, хай тут стоїть. А тепер найцікавіше. Для мене сьогодні це теж буде експеримент. Я завжди готую із агар-агаром, який купую у кондитерському магазині. Він має тисячу блюм і в нього це виробник Китай. Ось так він виглядає. Купую теж Тортіно. Це не реклама, просто ділюсь своїм досвідом. Сьогодні хочу спробувати приготувати із такого агару, який є на полицях нашого магазину. Придбала приправку ось таку і агар-агар від Ямуна. Так, приправка у нас виробник Іспанія, а Ямуна Китай. Тут у нього пише, що в того, що в того тисяча ге-, сила гелю тисяча двісті блюм. Сьогодні спробую із цими двома агарами, подивимося, що вийде. Оцей мій перевірений роками сьогодні не рухаю. Буду готувати на альбуміні, на сухому білку. Це сухий пастеризований білок, на якому завжди я готую. Сухий білок можна легко замінити на живий білок, тому тут уже вибір за вами. Приготуємо сьогодні із вишні. Вишня у мене свіжа, без кісточки, сік я зцідила. Один зефірчик. Другий зефірчик приготуємо із полуниці, яка у мене вже зараз заморожена. Покажу вам, як можна і свіжого готувати, і замороженого. Нам треба зробити пюре. Хочу максимально показати все реалістично, щоб мені там не писали, що ви дали не те, що сказали. Так що пишуть. На жаль. Отже, перебиваю. Пюре перебила. У нас вийшла ось така маса. Дивіться, тут можна її, не знаю, чи добре видно, Видно. Цю масу можна перетерти через ситко, щоб у нас було однорідно все. Особисто я дуже люблю зефір, коли в ньому є часточки пюре. Тоді видно, що воно натуральне, що воно із, із справжніх складників. При приготуванні зефіру нам потрібно два основних етапи. Це буде заварювання сиропу плюс приготування білкової маси. Для обидва етапи потрібні ваги обов'язково. Тут на око не вийде ніяк. Тут дуже важливо враховувати усі грамовочки. Спочатку готуємо сироп. Нам потрібно, скільки я буду сьогодні робити? У мене, у мене просто є дуже багато різних, на різні пропорції, тому хочу зробити під вісім грамів цього агару. Так, сьогодні нам треба пюре двісті п'ятдесят грамів. От викладаю двісті п'ятдесят грамів. Сюди, до цього пюре, додаю сто мілілітрів води. Вода в мене, звичайно, питна, не холодна, не гаряча, звичайно, кімнатної температури. Додаємо сто мілілітрів. Сюди додаємо агар. Вже не буду його важити, ось перший мені попався від ямуни. Давайте приготуємо перший від ямуни. Будемо пам'ятати, що наш вишневий ямуна. вісім грамів агару додаємо сюди до сиропчику. Обов'язково перемішуємо. Треба, щоб агар у нас розчинився, не був однією грудочкою. Так, перемішали масу і вже в кінці додаємо цукор. Цукру треба багато, двісті п'ятдесят грамів. Але ми робимо велику порцію. Перемішуємо до однорідності. Зараз вам покажу зблизька. Ось, у нас все гарненько об'єдналося, ось така виходить у нас маса. Зазвичай я ставлю зразу сироп варити, але поки що його відставлю, тому що плита буде шуміти, і мені треба сказати важливу інформацію. Далі ми підготуємо білкову масу. Для цього нам треба альбумін або сирий білок. Я даю десять грамів альбуміну, він рівноцінний вісімдесяти грамів звичайного живого білку. До цього альбуміну ми додаємо сімдесят грамів води. Вода так само кімнатної температури, хтось дає теплу, хтось холодну. Кімнатної температури питна звичайна вода. То відставляємо бік і одразу нам треба відважити ще сто грамів цукру для білкової маси. Найдовше тут оце підготувати все. Далі буде все дуже-дуже швидко відбуватися. Основні складники ми підготували. У нас є складники для білкової маси і в нас є складники для сиропу. Ми будемо готувати ручним міксером, будемо одночасно варити сироп і одночасно збивати масу. Так, як я завжди це роблю. Якщо у вас є планетарний міксер, то тут уже буде значно легше.
Зараз буде трішки шум, але я постараюся перекричати. Отже, ставимо на, на плиту сироп, вмикаємо середню потужність, періодично будемо тако помішувати, заварювати. У мене зараз тут температура сто вісім, це навіть багато, сто шістдесят. Періодично будемо помішувати і тим самим часом збиваємо білкову масу. Збиваємо альбумін із водою до піни. Спочатку на низьких обертах, а потім додаємо швидкість. Показую, білок у нас одразу починає пінитися. Живий білок так само буде робити. Тут маса вже починає потрішечки нагріватися, періодично помішуємо. Ми будемо варити сироп без градусника. Будемо орієнтуватися на око. Покажу вам як. Дуже багато залежить від того, з якого пюре ми готуємо. Якщо ви готуєте перші рази, я би радила готувати із яблучного пюре. Це просто результат стовідсотковий. Є такі в нас ягоди, які не дуже мають велику кількість пектину і не зовсім добре себе поводять в зефірчику. Але і там теж можна справитися. Якщо перші рази робите, моя рекомендація – то би яблучне пюре, полуничне пюре, було б ідеально. Збиваю далі білок. Лишаю, перемішую. У мене маса тут починає кипіти, я збавляю температуру, тому що засильно кипить. Помалесеньку варимо сироп і помалесеньку виварюємо рідину. Зараз покажу вам зблизька. Ось вариться у нас пюре. Потихеньку кипить. Тут ми помішаємо достатньо, тому що в нас агар може пригорати. До речі, не сказала, обов'язково беремо посуд із товстим дном. Це важливо. Приблизно ось так потихеньку варимо сироп. На час вам не буду говорити, бо це все залежить від потужності вашої плити. Ми будемо орієнтуватися на консистенцію. Так буде більш правдиво. Сироп вариться, білок збивається. У нас білок збився ось таку пінку, що стікає по стінках. Ми вже поступово в два-три етапи вводимо цукор. Бажано в три. На жарі на вулиці я ще зефір не готувала. До речі, для зефіра температура теж дуже має значення. Навіть не так температура, як вологість. Так, додаю третій раз цукор і збиваю до пишності білка.
Білкова маса в нас збита, має бути до ось такого стану. Ми перевертаємо миску і у нас нічого не падає. Ой, бачите, нічого не падає. Оце ми правильно збили меренгу. Все, білки поки що чекають на сиропчик. Він у нас стає вже густіший, але ще не готовий. Зараз сироп вже має вид такий, як мав би бути більш наближений, але все одно навіть трішки все одно рідкуватий. Вишня так всюди розбризкується. Бачите, що тут робиться в мене на столі? Але нічого, ми, ми майже доварили той сироп. Він ось такий вже видно, що густіший. Проварюю ще його хвилинку і забираю. Готовий сироп має в нас стікати повільно із лопатки. Ось він, ось він, зараз, зараз покажу правильний сироп. На стінках чіпається вже, густіше, його важче перемішати. Явно густий. Коли ми його виливаємо, на ложці вже щось трішки залишається, падає такою ніби непреривною краплею. Все, ми сироп доварили. Ми ще раз підбиваємо білки і беремо сиропчик наш, перемішуємо. Бачите, перехиляємо, а він прям такою пінкою чіпається до дна. Тут треба вже робити скоренько, все швиденько, не затягуємо. Збиваємо білок і вливаємо поступово сироп. Поступово додаємо швидкість. Маса у нас стає зразу пишніша, близька, бо це важливо. Ось маса починає в нас майже одразу гуснути. Одною рукою важко. Тут ми інтенсивно все перемішуємо до стану, коли буде відходити від лопасті і від стінок. Міксер тут важливо, має мати високу потужність, тому що із низькою потужністю, на жаль, таку тяжку масу важко дуже збити. У мене міксер має сімсот ват. Ну, достатньо вже буде, якщо буде п'ятсот. Йому вже важко. Або можна робити на нижчу потужність, але тоді треба рецепт розділити принаймні на двоє, бо це забагато маси. Так, маса починає схоплюватися. У мене дуже сильно застигає на вулиці, але все одно я вам мушу показати, яке воно має бути. Бачите, воно вже відходить. Хай по всьому столі, але ви побачите. Все, ми вже збили масу.
Хочу скинути ось так. О. І тепер у нас воно майже все швиденько вже застигає. Ми бігом перемішуємо, забираємо стінок. У мене на стінках вже я прям чую, як воно е, скриготить, тобто вже підсохло. Це так не має бути. Ну, ви будете самі робити, не будете бігати туди-сюди, як я до камери. І все буде круто. Перекладаємо скоренько масу в мішок. Скоренько, тому що агар вже починає стабілізуватися. Вона в мене прям вже на ложці, бачите, схоплюється. Це тому, що на вулиці жарко, а ще зараз вітерець, воно буквально підсушує. Він ще теплий, тому ми ще, в нас є всі шанси все зробити вчасно. Ось тепер нам потрібна, ну і ще вітер нам хоче допомогти. Добре, нам проблеми не страшні. Зробимо так. Друзі, я буду відсаджувати, не буду вам показувати зблизька, тому що я просто не встигну. Добре? Робимо так, робимо, притискаємо таку зірочку вниз і робимо коло. Одне, повітря пішло, я погано пропхала. Одне коло робимо, тягнемо вверх друге коло і на третьому обриваємо хвостик. Погнали! Зефір правильно збитий, з нами буде говорити. Зараз я чую, як він пихтить, так і має бути. Він не пихтить, тріщить. Це знову ж таки говорить про те, що ми збили масу правильно. Ось що в нас вийшло. Світло погано передає колір, дуже такого ніжного кольору, зефірного. Зараз піду помию весь посуд і приготую із другого агару із іншим пюре. Роблю все ідентично, з білковою масою ідентично, з сиропом трішки інакше. сто грамів води. Тепер спробуємо агар від приправки. Тут не важливо, що ми додаємо по порядку, воду чи пюре. Головне, щоб агар додавався тут до, до водички, до рідини. Так, вісім грамчиків у нас тут є. Перемішуємо, розчиняємо агар в воді. Тепер сюди додаю, ось в мене є заморожене пюре з полуниці, просто лід. Щойно витягла із морозильної камери. Прям оцей лід, грубий такий, холодний, додаю до цієї маси. Можна розморозити завчасно, а можна і не паритись. Раптом захотіли ви ось зараз зробити. Дістали і почали робити. Заморожую пюре вже одразу по двісті, по двісті п'ятдесят грамів, в залежності, який в мене буде рецепт. І сюди ж додаємо цукор, ставимо на вогонь. Ставимо і на середньому вогні так само робимо, заварюємо сиропчик.
Все, бачите, тягнеться, не стікає все, по капочки ще стягується. Все, ми сироп зварили. І вливаємо сироп. Намагаємося вливати так, щоб на лопасті не попадало. Бо воно швиденько цукрується і потім будуть такі зацукровані шматочки в зефірі. Це нам цього не треба. Маса зразу збільшується і міксеру одразу стає важче. Додаємо потужність. Маса збита, бачите, яка чудова. Перекидаємо у підготовлений мішечок. Все робимо ідентично, як з перший раз. Єдине, що в нас інша, інше пюре, тепер полуничка, і інший агар-агар. Слухаємо звук. Славчик, ну тихенько! Ой, ну це маса прям така, як треба. Вона пухка, навіть видно по зефірках збоку. Ця маса схожа вже на ту, яку я готую із агаром, який купую в кондитерському магазині. Вона пухкіша, навіть видно, що у мішку більше її. Далі перевіримо результат. Слухаємо звук. Не мого сина, а зефірку. Два види зефіра ми приготували. Зараз вже п'ята година вечора. Залишаємо його до завтра. Завтра зранку покажу вам, який він, і доготуємо до кінця. До завтра! Але ви ніде не тікайте, для вас завтра настане через секундочку. Постояв у нас зефір нічку. Друзі, стояв він в хаті, на вулиці, не дай Бог його лишити. Перші вишневі, торкаюся пальчиком, трішки чіпається. Так, в принципі, не дуже має бути, але форму тримають. Зараз ми їх припорошимо пудрою. Пробуємо полуничний. Теж трішечки чіпається, але гарно тримає форму. І такий він більш матовіший. Цей матовіший, а цей такий більш глянцевий. Має бути матовий. Тут так явно чіпається. Нам потрібно сухе середовище. Тоді він гарненько стабілізується. Зараз нам потрібно його припорошити пудрою і покупати в пудрі. Пудра у мене разом із крохмалем. Переважно всі виробники пудри, які в нас продають, вони додають частину до пудри крохмалю. Якщо в складі у вас є тільки пудра, то додаємо на сто грамів пудри одну чайну ложку крохмалю.
Трошки розлітається. У вас такого не буде, то я постійно готую в якихось екстремальних умовах. Припорошили. Підбираємо пари. Ось беру одну зефірку, зблизька вам хочу. Ось така вона, бачите, не липне. Беремо зефірочку, беремо другу половинку, щипаємо до кубки і стискаємо таку. Дивіться, який він пружинистий. Добре пружинить. Ось така зефірка в нас виходить. Так робимо і з усіма. Тепер ще кожен зефірчик купаємо ось так в пудрі. Лишнє отако струшуємо. Можна взяти, зробити пензликом струсити. Все, зефір готовий. Один. І беремо другий смак. І другий готовий. Зараз ми їх розріжемо. Подивимося, що у нас там всередині. Взагалі по структурі пружність однакова. Давайте перший розрізаю вишневий. Робимо розріз. Дивимось. Ось такий він у нас цікавий. Такий вогкенький, але гарно тримає форму. І розрізаємо другий полуничний. Теж такий. Виглядає більш пружніший. Давайте вивчаємо. Різницю трішки видно. Незважаючи на те, що в нас різні смаки, зефірка все одно мала бути одного розміру і однакової структури. Тут у нас ну, не дуже липне, і тут не дуже липне. Спробую розчавити. Чудова зефірна структура. Так, це в нас вишня, друга полуниця. Прекрасна зефірна структура. Протестували ми з вами два агара. Один ямуна, другий приправка. В принципі, обидва хороші. На обидвох зефірки нас вдалися. Ммм, смачний вишневий, дуже смачний. Пробую ще полуничний, бо я так і не скуштувала. Але різниця все одно відчутна. На ямуні більш щільна структура і вогкіша. Плюс е, білкова маса в нас не така пишна вийшла, і зефірка вийшла трішки менше. І, і йому треба було трішки більше часу стабілізуватися. На приправці маса пухкіша. Тепер найголовніше, ні, нікого ні в чому не переконую, лише ділюся своїм досвідом і своїм враженням. Мені більше сподобалась приправка, тому що зефір більш наближений до того, яким він мав би бути. Перше місце приправка, другий ямуна.
Тепер можна спокійно поговорити. Ну, найперше я хочу сказати, що до цього результату я дійшла багатьма спробами. Зефір у мене вийшов не з першого разу, не з другого, і навіть не з десятого разу. Деколи мені пишуть дівчата, от я зробила, в мене не вийшло. Неробочий у вас рецепт. Шкода, що так виходить. Для мене першочергово найважливіше, щоб у вас все вийшло. Я не зацікавлена дати рецепт, щоб ви його подивилися просто і далі пішли, благословили мене недобрим словом. Насправді зацікавлена, щоб у вас все вийшло, бо сама знаю, як це, коли ти чогось прагнеш і воно не виходить. Зефір насправді десерт технічно складний. Треба набити руку, треба багато практичних навичок набути, щоб в кінцевому результаті все вийшло. Максимально поділилася тим, що дізналася, тим, що мені вже згодилося. Сподіваюся, вам все це буде в нагоді. Сподіваюся, що у вас зефір вийде не так, як у мене з десятої спроби, а з першої, ну, можливо, з другої. Всім, хто додивився відео до кінця, велика вам вдячність. Дякую, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. Для нас ваша підтримка надважлива. Щиро, щиро бажаю, хай вам все вдається. Хай зефірчик вдається з першого разу. Побачимось!